Вітаю! Ми сьогодні знову з вами на моїх зустрічах, зустрічах відверто про життя. І сьогодні є певні роздуми, з якими би я хотілося з вами поділитися. Чому роздуми? Тому що я розумію, що зараз нелегкий час ми проживаємо всі з вами. І цей час, коли ми повинні бути сильними, і ми повинні цю силу випромінювати на інших. І ми всі знаємо. І перебуваючи в, в Писанні або в Біблії, ми бачимо, всюди написано, що Христос – це наша сила, Христос – наша мудрість. І це, в цьому підтвердженні це послання до Коринтян в першому розділі написано, що Христос є силою та мудрістю від Бога. Тому Христос, який поселився в нашому серці, Він є наша сила і Він є наша мудрість. Ем, можливо, хтось вже слідкує за нами як капеланами. Капелани – це громадська організація «Капелани України» в місті Чернівці. У нас є команда, вже достатньо велика команда, і приєднуються люди до нас. І ми щочетверга приходимо в госпіталь. Ми приходимо, відвідуємо хлопців, тих хлопців, які боронили нашу неньку Україну і які отримали поранення. У когось вони більшої тяжкості, у когось меншої тяжкості, але всі вони отримали як фізичне поранення, так і душевне поранення. І в цей четвер ми були там, був один хлопець, це інтенсивна терапія, звати його Олександр, він важкий. І коли ми спілкувалися з ним, там дівчата підстригли, помили, допомогли переодягнутися. І що відчула я? Я відчула я, що потрібно просто йому передати силу, передати Божу любов, ту, яку неможливо купити ні за які гроші. Це та сила Божа, яка може прийти тільки від Духа Святого. І написано, що в Слові Божому написано, що той, хто з'єднується Христом, стає один дух з ним. Тобто ми з вами як одне від Христа. І нас вже неможливо роз'єднати. І якщо ми в чомусь довго перебуваємо, якщо воно нам відкривається, як відкрито, да, відкриття, ми це починаємо всюди бачити. І отже, до чого я це все веду? Я веду до того, що сила Бога, сам Христос є життя. І одне місце із Писання написано, що Ісус Христос називається Адамом, другим Адамом, і Він є духом, що дає життя. Я хочу сказати, що ми з вами є життя. Ми з вами ті, які випромінюємо силу, мудрість, здоров'я і життя. І ми ті, які завдяки Ісусу Христу просто приносимо Йому свої страхи, приносимо Йому свої переживання, можливо, якісь звинувачення, можливо, хвороби, можливо, навіть смерть, якісь поразки. Знаєте, є дух поразки. І ми приносимо це все до Христа. І Він все це своєю кров'ю омиває.
І повертаючись до цього Олександра, я йому сказала: давай просто дихай, вдихай, і нехай оце все, що в тобі, в тобі, в тобі є, оці страхи, оці переживання, оці, знаєте, звинувачення, нехай сам Бог зніметь. І ми почали з ним разом дихати. Ми вдихали силу Бога і просто так і говорили: я вдихаю силу Бога, а видихаю страх. І наскільки це перемінило його, наскільки це змінило його внутрішній стан, наскільки я бачила, як його очі посвітлішали. Все було до цього прикладено, але і молитва, і спілкування, вона зробила своє діло. І ми очікуємо, ми очікуємо великих змін в його житті. Ми очікуємо того, що ми побачимо своїми очима, як він стане на ноги, як він піде, як він почне ясно і сміливо розмовляти. У нього ще ну, втрачено оці от речові ем, імпульси. Але головне те, що я йому говорила, що в тобі є життя Христа, в тобі є Бог, і Бог є любов, який може змінити все. І у нього виступили очі, у нього виступили сльози на очах. Е, видно було, як його серце просто почало просто тремтіти від присутності самого Господа. І я зараз звертаюся до тебе. Якщо ти зараз переглядаєш це відео і дослухав буквально до оцих останніх хвилин, почни дихати Христом. Почни приносити йому свої сумніви, свої страхи, свої переживання. Почни приносити до його ніг те, що може тебе просто зараз зруйнувати. І Христос – це той, який є життя. Христос, Він приносить життя. Він приносить в твоє, в твоє життя життя, істину, любов, силу, сміливість і мудрість. Я хочу разом з тобою зараз помолитися і проговорити коротку, але ясну молитву. Дорогий Господь, я просто хочу зараз прийняти Тебе і вдихати Твою силу і Твою любов. Ми просто зараз, Отець, вдихаємо те, що Ти зробив на хресті. Ти віддав свого єдиного Сина, щоб ми не померли, а мали життя. Я кажу зараз, нехай життя самого Христа війде просто в твоє серце, і нехай твоє життя почне розповсюджуватися. Нехай з твого нутра потечуть ріки води живої. Нехай ти будеш тією або тим, хто приносить радість, силу, мудрість і життя. Своє життя і тих, хто тебе оточує. Па-па.